Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ. Вітаю на уроці української мови. Тема уроку: перенос частин слів із рядка в рядок. Навчаюся правильно переносити слова. Перевіряємо вправу 6. Книжок – два склади. Завжди, завжди. Подвійний наголос – два склади. Каталог – три склади. Допиши відповідні цифри та запиши сьогоднішнє число. Постав відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Розписуємо по з'єднаннях слово «школярі» з маленької букви. Ш, К. К, О, О, Л, Л, Я, Я, Р, Р, І. І пишемо повністю слово «школярі». Відкрий у підручнику сторінки 20-21. У хлопчика написано «Ділю слова для переносу». Це наше завдання на сьогодні. Правило. Слова переносяться з рядка в рядок складами. Класи, школярі. Односкладові слова не поділяються для переносу. Рік, день. Вправа 1. Прочитайте, поділіть для переносу виділені слова. Книжки – надійні друзі й добрі порадники кожної людини. Вони відкривають нам світ, допомагають уявити минуле і зазирнути в майбутнє. Виділені слова кожної уявити. Записуємо вправу.
Вправа 1. Вправу пишемо з абзацу перше слово з великої букви. Кожної. Є два варіанти поділу цього слова для переносу. Ко перенести жної. Записуємо з великої букви ко. Ставимо перенос і пишемо жної. Кома. Другий варіант. Кож ної перенести. Кож перенос ної. Ставимо кому. Наступне слово уявити. Тут є тільки один варіант переносу. Уяви ти перенести. Уяви перенос ти. І ставимо крапочку. Візьми до уваги склад, позначений однією буквою, не залишається в рядку і не переноситься. Порівняй. Поділ на склади. Слово учень. Два склади. Учень. Але це слово не переноситься, бо не можна залишати одну букву. Учениця. Чотири склади. Учениця. Це слово можна поділити для переносу. Учениця. Учитель. Три склади. Учитель. А для переносу можна поділити так. Учитель. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
В українській мові є слова зі збігом приголосних. Такі слова можна переносити по-різному. Книжечка. Книжечка перенести. Книжечка. Книжечка. Скарбниця. Скарбниця перенести. Скарбниця. Скарбниця. Вправа 2. Перестав рядки так, щоб прочитати загадку Ганни Чубач. Відгадай її. Усіх розуму навчить, всім про все вона розкаже, хоч сама завжди мовчить і малюночки покаже. Який рядочок перший? Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Що це? Правильно, це книжка. Випиши виділені слова і поділи їх для переносу різними способами. Завжди малюночки. Записуємо вправу. Вправа 2.
Завжди. Слово зі збігом приголосних, тому можна для переносу поділити різними способами. Завжди перенести. За перенос вжди. Завжди перенести. Зав. Перенос жди. Кома. Завжди перенести. Завж. Перенос ди. Кома. Наступне слово малюночки. Теж є різні способи переносу. Ма люночки перенести. Ма. Перенос люночки. Кома. Малю ночки перенести. Малю. Перенос ночки. Малюночки перенести. Малюно. Перенос чки.
Малюночки перенести. Малюноч. Перенос ки. Ставимо крапочку. Зверни увагу, не можна переносити слова так, щоб розривалося сполучення приголосного з голосним, злиття. Книж, ечка. Розірвано злиття ж. Так переносити не можна. Вправа для самостійного виконання. Вправа 3. Доповніть прислів'я словами із правої колонки і запишіть. Поділіть для переносу по два слова зі збігом приголосних. Обрати треба по два слова із кожного прислів'я. Перевіримо на наступному уроці. Чарівне дерево. Повісь на дерево листочок, квіточку або яблучко. Листочок. Мені не зрозуміло, в мене не виходить, тому мені потрібна допомога. Квітка. Було важко, але я впорався, зрозумів. Яблуко. Мені було легко виконати завдання. До зустрічі на наступному уроці української мови.